Ось так. Продовжуємо, йдемо далі. Ось така статуеточка. Стара картина. Щас трошки тут щось я приблизила. Ні, все-таки той столик мені ну дуже сподобався. Дуже. Я взагалі зелений колір люблю. У мене є подібний, але там ем, такий карамельний, мармур карамельного кольору я купила. Але ну завжди мало. Щось, щось побачиш гарне, зразу хочеш його купити. Відразу хочеться купити. Яблучко і тиблочко. Так. Ось така із бронзи для квітів вазончик. У мене такий є, я вже купила його. Але не на антикварному базарі, а в Крінлопі. В Крінлопі, шановні. Ось така лампадочка в мене теж є. Декілька варіантів на продаж з десяток. Я купляла на антикварному базарі. От, забрала всі зразу, тому мені продавець подвинувся в ціні. Ось ваза із сюжетом. Із сюжетом. Хто це такий? Це, звичайно, вона легка, легенька. Так, навіть не знаю, з якого матеріалу. Не хочу казати вслух такі слова, як пластик, бо е, бельгійці розуміють. Ви ідентичні є деякі слова з українською мовою. Ось який кінь. Десь сантиметрів шістдесят-сімдесят висотою. Це метал. Металевий. Ось баняки. Кому треба скупнуться. А, Леопольд. О! Такі ось металеві підставочки. Раніше, мабуть, в таких тазах вмивалися. Старі санки. Зроблені дуже цікаво, красиво, але падати дуже високо із санків. <laughs> Так, старе. Боже, гантелі дерев'яні чи що? Я ще такого не бачила. Так, ну тут теж все старе. Горшки для квітів, бла-бла-бла, дошки двохсотрічні.
December's here, and it foretells a month of merry jingle bells.
Ось, виноградик.
I can't forget the happy things that Each December always brings.
Ну, це коштує, мабуть. Hallo, hoeveel kost deze?
Even kijken, mevrouw. Staat erop, hè, geloof ik. tweehonderd euro.
Ever since I was a kid, and I did the things a kid would do,
Ага, я двісті євро. двісті, я.
En die ook.
Я.
say I've been looking forward to my favorite time of year.
Видно вам, друзі. Матеріал не знаю. Мармур чи онікс. Ну, двісті євро, друзі, за оцю
How I love the first snow of winter that falls.
гілочку виноградика. Хто хоче. Так, старі баняки, старенький піднос. Друзі. О, і отаке бельгійці дуже купляють. Отакі бутилі. Он підставочка для квітів. А якщо її викрасити в гарний колір, в чорний або в білий, бо вона вже вся ржава, то вона буде гарно слугувати. Ось такі баняки купляють, вони десь сантиметрів по сімдесят, по вісімдесят у, у висотою. Статуетки із бетону, вазони вуличні. Так, ох. Мені отой подобається сундучок із лози. Дуже гарнюній. Прям на машину поклав.
Vier, vier, vier.
Ось такі старі вивіски, вони дуже в ціні в Бельгії. Оці кока-коловські. Це дуже в ціні, друзі.
En is daar de thermometer nog van intact?
Ja, ja, ja.
Лампи.
Is dat die nog weg?
Так, жіночка старенька, нарядна, така, так.
Is van uh, zevenentachtig.
Е...
Ah, daar is... Ja, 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 ja.
Ja, ja, nee, nee.
Ik dacht dat hij weg was, want ik had
Ну, тут таке,
Oh, nee, nee, nee.
niet... Ik had
сказати би, що я в восторгі. Звичайний, звичайний хлам. Такі італійські підноси, вони бувають такі красиві, різнокольорові, з золотом, але це вже одні воспоминання осталися від, одні спогади, вибачте, від золота. Так, стільці металеві. І мені подобається ось такий підсвічник. Дуже гарно. Я думаю, що він коштує дороговато. А, hello? Hoeveel kost deze?
honderdtwintig.
Ага, ja. honderdtwintig, ja? Ага. двісті двадцять євро. Я так і знала, що воно коштує грошей. Але виріб дуже гарний.
Is kei zwaar, hè? Dus,
Ja, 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 ik, ik kijk, ja. Norm, normal, normal.
ja,
Ja.
Ось таке. Ну, Hoeveel jaar?
Oh. Sowieso is kei oud, ne? Denk ik tachtig, honderd jaar. Zo.
Ну, я так і думала, років вісімдесят він сказав. Ja, ja, begrijp. Старий ще провід, той кабель старий.
Deze denk ik is specifiek van, van jaren vijftig zo.
Ja, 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 begrepen, ja. Так, все. Fijn weekend. Да, dank u. Все, я подивилась ось для книжечок. Підтримувати вот такі гарні. Дуже красиві. Так. І поклали шкіру диких тварин в картини. Це, між прочим, це все натуральне. Так. Ну що, друзі, поїхали. О, янтаря скільки. Вагон і тележка. Так, шановні. Іду грітися. Вибачайте.